У Росії з аеродрому "Моздок" у Північній Осетії зникли майже всі літаки. Це сталося після того, як туди прилетів український безпілотник. Про це повідомляють у телеграм-каналі Дніпро Осінт. І там зазначили, що усі дальні бомбардувальники Ту двадцять два і транспортний літак Іл сімдесят шість покинули летовище у проміжку між дев'ятим та дванадцятим червня, зокрема і пошкоджені після удару Ту двадцять два. Однак на аеродромі з'явилися нові винищувачі, ймовірно, багатофункціональний Су тридцять чотири, судячи із характерного блакитного забарвлення. Нагадаємо, що восьмого червня в Російській Федерації заявили, що Сили оборони України атакували військовий аеродром "Моздок" у Північній Осетії безпілотниками «Лютий» та «Чаклун-В». І згодом стало відомо, що ось е, атаку таку по летовищі здійснили головним управлінням розвідки. За час повномасштабної війни це була перша атака на аеродром "Моздок", звідки, власне, злітають головно винищувачі Міг тридцять один К та Ту двадцять два.